В нашому медичному центрі "Андромеда" є можливість пройти обстеження щитовидної залози, молочних залоз та органів малого таза. Це обстеження буде безкоштовне для жінок, які є внутрішньо переміщеними особами, та для жінок, які мають ВІЛ-інфекцію. Я, як лікар, маю досвід в сфері надання медичних послуг і роботи з різними громадськими організаціями і ВІЛ-сервісними організаціями, які забезпечують надання послуг для переміщених, внутрішньо переміщених осіб, а також і для ВІЛ-інфікованих осіб. Хочу звернути увагу на важливість методу ультразвукової діагностики для виявлення та своєчасного лікування багатьох захворювань.
Дякуємо Ротарі-клубу "Черкаси" та медичному центру "Андромеда" за допомогу маріупольським жінкам з Маріуполя, за надання такої можливості пройти медичне обстеження безкоштовно. І це дуже важливо. Це дуже велика підтримка і здоров'я наше все на даний час.
Дуже дякуємо за таку можливість. Це дуже цінно, це важливо проходити обстеження. Дякуємо.
Сьогодні я прийшла на медичне обстеження завдяки фонду "ЯМаріуполь". Дуже вдячна за таку можливість перевірити своє здоров'я.